Друзі, всіх вітаю ще раз. Війна з п'яти шарами фарбами закінчена, скажімо так. Але готуюсь до того, що будете виглядати як я. Респіратор, окуляри. Значиться, от вже стіни без фарб. Тут було 5 шарів фарби на кожній стіні. Ось тут було, можете подивитись мої відео попередні, скажімо так. На цій стіні була фарба, на цій стіні була фарба. Так от розказую. Давайте ще раз пройдемось по тому, з чим я починав знімати фарбу. Це була ось така ерунда, не купуйте. Алмазна чаша, там багато відео, де показують, що ця штука ефективна, не ефективна. Ерунда. А шпатель достатньо ефективний там, де фарба, ну, сама відлущується, скажімо так. Далі. Що ще було? Фен. Фен дуже класна штука, але на дереві. Якщо ви знімаєте з дерева, то нормально. Йдемо далі. <clears throat> Що в мене було ще? Ага, от покажу вам таку насадку. Отаку. Ерунда. Тобто стираються всі от грані, получаються, крайні. І все. Ну, воно трошки знімає, ну, ерунда все одно. Так от, якщо ви хочете за один день зняти всю фарбу, яка у вас є, ну, от, наприклад, там от, дві кімнати, три кімнати, це половинка, от як раніше фарбували, при совку, скажімо так, то беріть собі тільки оце. Це називається обдирний диск. Я купував його за 550 гривень. От, скажімо так, робота, ну, робочий день, там години 3-4, скажімо так, оця ерунда зніме вам повністю, ну, дві кімнати 100%. Але краще мати, звісно, дві болгарки або, скажімо так, ще якісь варіанти, ну, щоб одна остигала, інша, скажімо так, працювати. Тобто, ну, єдине, що доведеться перекидати ось цей круг. Тобто можна купити такі два круга, якщо ви хочете. От, але тільки отакий. Тобто, от я вам показую, не з іголочками, а ось такими, як мені пояснювали на ринку у нас. Це купував на ринку на Курчатовському в місті Дніпро. От, оце от кусочки металу, які приварені до цієї штуки. От, оце беріть, оце реально знімає 5 шарів фарби, але є ще один нюанс. Бачите, як я виглядаю? Оце всі мої речі отакі ж. І у вас всі приміщення повністю буде оце все в залишках оцієї штукатурки. Можете бачити, тут зараз трошки залишилось ще Пульового такого облака, скажімо так. От. Так що, якщо ви хочете дійсно ефективно зняти 5 шарів фарби з будь-якої поверхні, мається на увазі, це буде або штукатурка, або бетонні блоки, або бетонні плити. От, то я вам показав, беріть обдирний диск. Це найефективніше рішення. От я мучаюся вже там другий тиждень цією фарбою. Оцим я зняв все, що не дознімав до цього, повністю за один робочий день. Купуйте!